Новий трансфер «Динамо Києва». Біло-сині взяли на збори нового центр-форварда і можуть відпустити Бражка в клуб А П Л. Шахтар закриває перший трансфер при Турану. Відомий топ-клуб готовий перехопити в останній момент в П С Ж Іллю Забарного. А також погана звістка для Андрія Луніна від Тібо Куртуа та огляд нових топ-трансферів літа дві тисячі двадцять п'ятого. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Куртуа підтвердив той факт, що він залишиться в Реалі ще надовго. За словами бельгійця в інтерв'ю Фабріціо Романо, вони з клубом близькі до нової угоди ще на три сезони. І взагалі він бажає завершити кар'єру саме в Мадриді. Поточний контракт кіпера спливав через один рік. Куртуа нещодавно виповнилося тридцять три. Луніну ж зараз двадцять шість, а через три сезони буде двадцять дев'ять. Тому не дивно, що, як говорять джерела, хоч сам українець бажає залишитися в Мадриді, його оточення та агенти все одно просять його розглянути всі пропозиції цього літа. Наприклад, ним давно вже цікавиться Манчестер Юнайтед. Та й в багатьох великих клубах назрівають проблеми на цій позиції. В Англії знову почали говорити про інтерес Ліверпуля до Іллі Забарного. А один із журналістів навіть написав, що за українця вже запропонували тридцять мільйонів плюс Гомеса. Але, як на мене, то це більше схоже на спробу Борнмута збити більше грошей з П С Ж. Адже вже і сам футболіст дав свою згоду на переїзд у Францію, і більше П С Ж за нього не заплатить цього літа ніхто. Тому можу спрогнозувати, що зараз ми все частіше будемо зустрічати інформацію від англійських ЗМІ, що Забарного ще хтось хоче перехопити в парижан. А ось що більш реальне, так це інтерес до Володимира Бражка від англійських колективів. Після діалогу з Вулвс на представників киян вийшли із Бернлі, які вийшли в А П Л і готові вкладати кошти в своє підсилення. Також відомо, що англійцям донесли інформацію, чого бажає «Динамо». Але найголовніше те, що кияни, як і раніше, не відійшли від головного ультиматуму. Цього літа їх може покинути лише один з трійки – Ванат Бражко Шапаренко. А вже взимку, після основних раундів Єврокубків, у клубі зможуть розглянути пропозиції по інших. І, до речі, «Динамо» вже розпочало збори. І там у заявці одразу декілька цікавих прізвищ. Тут і гравці молодіжки Суркіс, Захарченко, Осипенко, Кремчанін та Саленко, і новачок Торес, і навіть Супряга та Яцик, яким буде надано черговий шанс проявити себе перед новим сезоном.
Шахтар близький до свого першого літнього трансферу на вихід. Ним повинен стати центрбек Став Лемкін, який минулий рік провів в оренді в Ізраїлі і непогано там себе зарекомендував. Зараз гравець уже погодив умови особистого контракту з Твенте. Сума трансферу складе близько двох мільйонів євро. Полісся презентувала вже другого новачка під Руслана Ротаня. Після Миколи Гайдучика клуб підсилить ще один форвард – Олександр Філіпов. Як сказав тренер, їм потрібен був виконавець на роль хибної дев'ятки. І вже екс-гравець Олександрії – ідеальний варіант для цього. У минулому розіграші У П Л у нього дванадцять результативних дій у двадцяти восьми матчах. Про глобальні зміни оголосили в «Металісті» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Клуб презентував одразу п'ятьох новачків. Ними стали Калюжний, Мартинюк, Крупський, Антюх та Павлюк. Всі гравці мають досвід гри на високому рівні і повинні допомогти харківському клубу виконати найвищі цілі на цей сезон в У П Л, куди вони вибороли путівку лише через перехідні матчі. В Іспанії поступово з'являється ще одна команда, яка вирішила робити ставку на українців. Ельче слідом за Іваном Третьяковим взяло й Ярослава Троїцького. Голкіпер вдало пройшов перегляд у новачка Ла Ліги. Йому дев'ятнадцять років. І всю свою кар'єру він провів у Польщі. Тому, звісно, зараз його будуть обкатувати за командою двадцять три і активно працювати над вивченням мови. Першим топ-трансфером у Саудівську Аравію цього літа повинен стати лідер Мілана Тео Ернандес. Фабріціо Романо говорить, що угода між Аль-Хільялем та італійцями буде закрита або сьогодні, або завтра. Попри одинадцять результативних дій та сорок ігор у цьому сезоні, французу нерідко діставалося від італійських ЗМІ. А оскільки зараз за Тео можна заробити великі кошти, а в складі вже є потенційна заміна, то в Мілані оцінюють таку угоду як вигідну. До того ж не варто забувати, що клуб залишився взагалі без єврокубків і тепер необхідно підлаштувати під це бюджет. Виручені кошти росонері повинні вкласти в Джаку. Ветеран Байера погодився на контракт за схемою три плюс один. Фармацевти хоч і не бажають відпускати чергову зірку, але силоміць тримати швейцарця не збираються. Тим паче, що у нього не найпростіший характер, і це може не піти на користь атмосфері всередині.
Ліверпуль узгодив продаж резервіста за тридцять мільйонів євро. Трансфер буде у стилі Реала. Клуб відпустить в Байер талановитого центрального захисника Джарела Кванса, але при цьому в угоді буде прописане право на першочерговий викуп зі знижкою. А оскільки йому лише двадцять два, то повернення, звичайно, виключати не варто. Ну а Ліверпуль та Байер таким чином продовжують напрацьовувати більш тісну співпрацю на майбутнє. Також, щоб якось компенсувати космічні витрати, Ліверпуль готується до продажу й Еліота, якому після підписання Вірца навряд чи вдасться надати достатньо ігрового часу. За атакувальним півзахисником в офіс червоних прийшов Брайтон. Ніколо Скіра пише, що сума переходу оцінюється в тридцять мільйонів євро. У минулому сезоні Еліот виходив переважно на заміни, але навіть так зміг зробити сім результативних дій. Йому двадцять два роки. Коло Муані, який грає на правах оренди за Ювентус, може перейти з П С Ж в Челсі, повідомляє Лекіп. За даними джерела, англійський клуб вже розпочав переговори з парижанами щодо підписання форварда цього літа. Челсі хоче отримати ще одного центрального нападника, який є більш досвідченим, ніж молоді Делап та Джексон. І француз є одним саме з таких варіантів. Галатасарай продовжує збирати топ-банду на наступний сезон. Турки розпочали офіційні перемовини з Сіті щодо Гюндогана. Очікується, що англійці з легкістю відпустять німця, а сам футболіст підпише контракт за схемою два плюс один. Попри свої тридцять чотири роки, півзахисник провів в Англії п'ятдесят матчів за рік. У них у нього три голи та шість асистів. Під минулим відео правильною відповіддю був легендарний Тьєррі Анрі. Француз пограв у Монако, Ювентусі, А П Л, Барселоні та Ем Ел Ес. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.